Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги літні чоловічі штани. Це чудовий вибір для літнього гардеробу. Вони виготовлені з натуральної суміші бавовни та льону, тому забезпечують відмінну повітропроникність та комфорт. Прямий крій та вільний фасон створюють стильний та водночас невимушений вигляд, підходять для повсякденного носіння та вуличного стилю. Однотонний дизайн легко поєднується із будь-яким верхом. Однотонний дизайн легко поєднується із будь-яким верхом, а широкий діапазон розмірів від M до п'ять ікс ел робить модель доступною для різних типів фігур. Ці штани стануть надійним супутником літніх прогулянок, відпочинку та активного дозвілля. Вони чудово комбінуються з футболками, сорочками або легкими светрами, створюючи модні та комфортні образи.